Такого цезаря ви ще точно не пробували. Робимо соус. До миски жовтки, гірчиця міцна, гірчиця французька, тунець, анчоуси і каперси перетираємо в пасту і додаємо до соусу. Все перемішуємо, потрохи вливаємо олію, потрібно весь час перемішувати, щоб соус загустів. Додаємо сіль, перець, сік з лимону і знову все перемішуємо. Маринуємо куряче філе, перець з травами, орегано, копчена паприка, сіль, олія і все втираємо у філе. Булку ріжемо на квадратики, кидаємо у сковорідку, трохи олії, орегано та сіль і смажимо на маленькому вогні. Листя ріжемо або рвемо на великі шматочки і кидаємо до миски. Тим часом варимо яйця 5,5 хвилин, щоб жовток всередині був рідким. Смажимо філе до золотистої скоринки, але обов'язково не пересмажте, щоб воно було соковите всередині. Готове філе нарізаємо на красиві шматки. Починаємо збірку. До листя додаємо наш соус Цезар, ретельно перемішуємо. На тарілку викладаємо готове листя, порізане філе, помідори чері, яйце, сухарики, поливаємо соусом і затираємо пармезаном. Після цього сідаємо, куштуємо і отримуємо гастрономічний оргазм.